Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 18-й урок курсу географії України «Корисні копалини України», а саме паливні корисні копалини. Корисні копалини – це мінеральні утворення, хімічний склад і властивості яких дають змогу використовувати їх у господарській діяльності людини. У літосфері загалом міститься більше 200 видів корисних копалин. Корисні копалини можуть мати органічне та неорганічне походження і перебувають у земній корі у вигляді скупчень різного характеру – жил, пластів або розсипів. Зазвичай розподіл корисних копалин територією є нерівномірним. Лише там, де відбувалося нагромадження мінеральної речовини, утворюються родовища, а в разі поширення на великій площі – райони, провінції і басейни. В Україні присутні практично всі існуючі на Землі види корисних копалин, однак запаси деяких з них є незначними, тобто їх не вистачає для навіть внутрішніх потреб держави. Тривала історія геологічного розвитку території України і розташування її в межах різноманітних тектонічних структур, у будові яких беруть участь різновікові гірські породи, зумовила різноманітність корисних копалин. Загалом у надрах України міститься близько 117 видів корисних копалин. Вони зосереджені у більше ніж 20 тисяч родовищ, з яких близько 8700 мають промислове значення і враховуються державним балансом запасів корисних копалин. Поширення корисних копалин тісно пов'язане з головними тектонічними структурами території України. Рудні корисні копалини належать до магматичних і метаморфічних гірських порід. Тому їх шукають в районах виходу фундаменту українського щита, Донецького кряжу та вулканічного хребта Карпат. Фундамент східноєвропейської платформи є зосередженням і кам'яних будівельних матеріалів. Осадовий чохол платформ містить здебільшого паливні корисні копалини, а в осадових і вулканічних відкладах складчатих областей містяться поклади паливних і нерудних корисних копалин, солі, мінеральні води тощо. Недоліком є обмеженість запасів нафти і природнього газу в Україні, а також відсутність за окремим винятком кольорових і рідкісних металів, які необхідно імпортувати. В Україні налічують 1142 родовища вугілля, з них кам'яного вугілля 1062, бурого 80. З 2014 року Україна знижує обсяги видобутку кам'яного вугілля. Найбільший басейн – Донецький, запаси оцінюються в 109 мільярдів тонн, розташований в межах Донецької складчатої області, він займає площу близько 50 тисяч кілометрів квадратних. Має 120 вугільних пластів на глибині від 60 до 120 метрів. Має всі типи викопного вугілля від бурого до антрациту.
Львівсько-Волинський кам'яновугільний басейн розташований у Львівській і Волинській областях на заході України, в межах Галицько-Волинського прогину і займає на території України близько 10 тисяч кілометрів квадратних. Загальні запаси оцінюються в 1 мільярд тонн. Налічує близько 50 вугільних пластів. Основні запаси бурого вугілля зосереджені у Дніпровському буровугільному басейні, який пов'язаний з українським щитом. Поклади вугілля тут утворилися в породах осадового чохла, що заповнюють прогини у кристалічному фундаменті. Площа басейну близько 150 тисяч кілометрів квадратних. Запаси оцінюються в 3 мільярди тонн. Група родовищ, що утворює цей басейн, простягається в центральній частині України вздовж середньої течії Дніпра, переважно на правобережжі. Зростання останнім часом цін на традиційні енергоносії, нафту й газ і нестача власних паливно-енергетичних ресурсів в Україні змушує звертатися до наявних місцевих видів палива – горючих сланців та торфу. Горючі сланці – це тверді горючі корисні копалини. Вони поширені в Подніпров'ї, Дніпровсько-Донецькій западині, Карпатах, Кримських горах. Найбільшим в Україні є Бовтинське родовище горючих сланців в Кіровоградській області. Його запаси сягають близько 3,8 мільярда тонн, це третє місце в Європі. Родовища торфу розташовані в Рівненській, Волинській, Чернігівській, Житомирській, Київській, Львівських областях в заболочених районах. Загальні запаси оцінюються в 2,2 мільярда тонн. Під промислову розробку відведено 23 мільйони тонн. В Україні виявлено і розвідано більше 3000 торф'яних родовищ, з них 770 великих. Щорічний видобуток сягає від 400 до 600 тисяч тонн. До 65% запасів припадає на Полісся і 30% на лісостеп. В Україні на обліку знаходиться 391 родовище вуглеводнів, з них 59 нафтові, 103 газові і 229 нафтогазові. Основні поклади зосереджені в Дніпровсько-Донецькому або Східному нафтогазовому районі, на території, яка простягається на 650-700 км, вузькою 80-150 км смугою на лівобережжі України в межах Дніпровсько-Донецької западини. Тут виявлено 238 родовищ нафти й газу, найбільші з них – Абазівське, Кобзівське, Західнохрестищенське, Єфремівське, Леляківське, Гнідинцівське та інші. Карпатський або Західний нафтогазовий район або провінція простягається смугою з північного заходу на південний схід на відстані біля 300 км шириною майже 200 км, охоплюючи Закарпаття, Українські Карпати і Передкарпаття. Тут налічують 111 родовищ нафти і газу. Більшість нафтових і газових родовищ знаходиться в Передкарпатському прогині, Львівська та Івано-Франківська області. Серед них найбільш відомі Стинавське, Битків-Бабчинське, Залужанське, Долинське, Надвірнянське та інші родовища.
На півдні Східноєвропейської і заході Скіфської платформи розташований Причорноморсько-Кримський або Південний нафтогазоносний район або провінція. Основні родовища нафти і газу розташовані в Автономній Республіці Крим, Одеській області та на шельфі Чорного і Азовського морів. Найбільшими є Приозерне, Штормове, Голіцинське, Одеське, Східносаратське родовище. Загальні запаси сланцевого газу в Україні ще не точно визначені, але за попередніми оцінками їх може бути від 1 до 7 трильйонів метрів кубічних. Це приблизно четверте місце в Європі після Польщі, Франції та Норвегії. Визначено три перспективні ділянки можливого видобутку. Перша ділянка – це Юзівка, Харківська, Донецька область, друга ділянка – Олеська, Львівська, Івано-Франківська області і третя ділянка – Скіфська, це глибоководний шельф Чорного моря. Відкриття нових родовищ нафти і газу можливо у Дніпровсько-Донецькій западині та в мезозойських і кайнозойських відкладах шельфу Чорного і Азовського морів. Так, у 2013 році в межах східного регіону відкрито 5 нових нафтових і газових родовищ у Полтавській і Чернігівській областях. В межах українського щита відкрито і розпочато освоєння нового газонафтового басейну шириною майже 100 км і довжиною у 600 км. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 18-го уроку курсу географії 8 класу «Корисні копалини України та їх класифікація», а також паливні корисні копалини України. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!